В ефірі Evening News. У студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Київщина й далі відновлюється. На тепер відновлено майже 17 тисяч об'єктів, пошкоджених під час бойових дій в області. Підрахунками поділився начальник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Здебільшого йдеться про відновлені багатоквартирні або приватні будинки. Їх майже 15,5 тисяч. Позбулися наслідків присутності росіян або їхніх ударів також 199 дитсадків і шкіл та 112 медичних закладів. У військовій адміністрації наголошують, збільшують не лише темпи відновлення, а й антикорупційний та громадський контроль. Протягом року в Київській області планують відновити ще 3 мости. Усі на дорозі Київ-Іванків. Йдеться про переправи через Ірпінь, Здвиж та Тетерів. Відновлювати їх почали ще восени 2022 року, проте темпи уповільнювали паводки на річках. У службі відновлення і розвитку інфраструктури області кажуть, кожен із цих мостів має важливе значення для стабільного транспортного сполучення в регіоні. Поки що ж водії користуються тимчасовими переправами або об'їзними дорогами. Кияни збираються пікетувати КМДА, щоби там виділили гроші на порятунок Синього озера на Виноградарі. Від донедавна повноводної водойми цієї весни залишилося тільки трохи вогкої землі на колишньому дні. Місцеві переконані, виправити ситуацію ще можливо, якщо якнайшвидше розчистити джерела. Врятувати Синє озеро, що почало стрімко мілішати, намагалися з 2021 року. Дослідження показали, що причини обміління природні, зокрема через спекотні літні місяці, а також пов'язані із забудовою. Напередодні в Києві відбулася вже традиційна акція рідних полонених з Азовсталі. Цього разу кілька сотень людей прийшли до парку Шевченка, щоби нагадати, що герої з Маріуполя й досі перебувають у жахливих умовах в російській неволі. Їхні рідні і близькі збираються щовихідних у різних місцях Києва. Учасники заходу нагадують, ворог уже майже 2 роки утримує близько 2000 захисників Маріуполя. Приблизно 800 із них – бійці полку «Азов». Сьогодні відбулося перше засідання тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради, яка має дослідити ефективність роботи столичної влади під час повномасштабної війни. Створили ТСК через незадовільний стан критичної інфраструктури Києва і міста в цілому. Голова ТСК, народний депутат Віталій Безгін, наголошує, робота комісії спрямована не проти міської влади, а на покращення добробуту киян та гостей столиці.
Ця комісія не стосується Віталія Кличка як міського голови. Чесно кажучи, його обрали кияни, і киянам здійснювати щодо нього вирок. Ця комісія безпосередньо стосується життя 4 мільйонів громадян, українців, які мешкають в столиці. Що стосується причин, то їх кілька, але перш за все, що в Києві критична інфраструктура і деякі сфери громадського транспорту, як метрополітен, чи стан мостів, які дійсно є дуже важливими не тільки для життя містян, а й для обороноздатності країни, є в критичному стані. І дійсно, що тригерним моментом стало для нас безпосередньо закриття 6 станцій київського метрополітену, при тому, що 0 станцій в нас було відкрито нових протягом 10 років. Тому я думаю, що говорити, що це про дискредитацію когось, мені здається, що найбільше дискредитує діяльність пана Кличка сама його безпосередньо діяльність, чи бездіяльність. Наша справа винятково знайти рішення.
Проінспектувати не вийшло. Держінспекцію архітектури і містобудування не допустили на територію Києво-Могилянської академії до братських келій. Керівник навчального закладу Сергій Квіт заявив, що інспекторів, цитую, немає ні законності, ні поваги. І відмовився надати необхідні документи та допустити перевіряльників на місце реставрації пам'ятки містобудування та архітектури національного значення. Нагадаю, раніше працівники Департаменту охорони культурної спадщини КМДА під час перевірки зафіксували ознаки незаконної реконструкції 200-річних келій Братського монастиря. За фактом пошкодження пам'ятки Київська міська прокуратура відкрила кримінальне провадження. Із парку на фронт. Керівник Дарницької районної держадміністрації Микола Калашник запропонував зняти з постаменту пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам бронетранспортер і після модернізації передати його на потреби військовиків. Такі бойові дозорно-розвідувальні машини почали використовувати 1962 року. Утім, за словами Калашника, ця техніка й досі актуальна. До того ж, уже є ремонтна майстерня, яка погодилася полагодити та модернізувати БРДМ-2. Зазначу, дарницький транспортер на постаменті не єдиний у Києві. Такий самий стоїть на Нивках. Київська інфраструктура в критичному стані. Керівник Офісу трансформації Максим Бахматов ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповів, на таких транспортних та навіть стратегічних об'єктах найближчим часом можуть виникнути проблеми, які потягнуть за собою багато мільйонів витрати з міського бюджету.
От в нас червона гілка, незрозуміла, їй 75 років, синя гілка зупинена, Деміївка протекло, знали, що це місце аварійне, там загинуло дві людини під час будівництва, 13 років нічого не робила. Тече зелена гілка, і реального рівня колапсу Не знає ніхто, тому що влада, звичайно, київська, ховає всі ці речі, щоб, не дай Боже, ніхто не знав існуючу проблему. Так само в Київтеплоенерго ми бачимо пориви, так само, як з іншими комунікаціями, наприклад, Бортницька станція аерації аварійна на 90%, аварійний міст метро, аварійний міст Патона, аварійний міст Південний, Шулявський міст недобудований. Бюджет 600 мільйонів збільшився до 2 мільярдів гривень. Троєщинський міст недобудований, 90% мостових аварійних. На Дегтярівському мості вартістю 900 мільйонів вкрали приблизно 30%.
Повернути цивільні літаки в Україну. Наша держава розпочинає офіційні переговори з американськими та європейськими регуляторами з безпеки щодо відновлення авіасполучення. Про таке заявив віце-прем'єр із відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Київ уже передає партнерам своє бачення, як працюватиме авіаринок в умовах воєнного стану, оцінку ризиків та підходи і алгоритми. Про якісь конкретні терміни старту перельотів наразі не йдеться. Натомість, за словами Кубракова, вже є перші авіаперевізники зацікавлені почати працювати в Україні. Фільм «20 днів у Маріуполі» отримав премію «Оскар» у номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм». Творці української стрічки здобули нагороду американських кіноакадеміків уперше. Страшна реальність, яку принесла Росія, ніколи не буде забута. Загибель дітей і дорослих, масові поховання, знищений авіабомбою пологовий будинок та інші російські воєнні злочини. Саме про це розповідає українська документальна кінокартина. Президент Володимир Зеленський подякував українській команді, яка працювала над фільмом «20 днів у Маріуполі». Зауважив, така важлива нагорода, як «Оскар», дає змогу голосно сказати про російську війну проти України. Говорять про спротив російському ворогу і українські співаки. Заслужений артист України Михайло Грицкан отримав прапор із логотипом великого благодійного туру «Воля», підписаний особисто Кирилом Будановим. Музикант на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував допис з подякою керівнику Головного управління української розвідки. До речі, днями Михайло Грицкан презентував нову пісню «Я дам тобі усе для щастя» і анонсував, уперше почути новинку наживо можна буде на концерті в Кам'янському на Дніпропетровщині.
Він відбудеться вже 16 березня. Квитки вже є в продажу, поспішіть. Ознайомитися з анонсами майбутніх концертів та подивитися, як відбулися попередні, ви можете на сайті Ukraine World News. За 2 роки Великої війни Михайло Грицкан провів більш як сотню благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру «Незламною країною воля» в Україні та Європі. За цей час артист з командою спрямували на допомогу українським захисникам близько 4 мільйонів гривень. Телеканал Ukraine World News виступає інформаційним спонсором туру. Разом до перемоги. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Інстаграм, Телеграм і Тікток. QR-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.